У департаменті соціальної політики Кам'янської міської ради нагадали порядок призначення житлових субсидій та пільг, а також основні нововведення. Так, із 1 жовтня до 30 листопада поточного року прийом документів та призначення субсидій здійснюється органами соціального захисту населення. Проте виплати будуть проводитись органами Пенсійного фонду України. А з 1 грудня прийом документів, призначення та виплата житлових субсидій та пільг покладається повністю на Пенсійний фонд. Що ще важливого знати про зміни у призначенні субсидій? Далі у сюжеті.
Із 1 грудня поточного року заяву та декларацію для отримання житлової субсидії можна подавати декількома способами. По-перше, особисто в пенсійному фонді, поштою або в електронній формі через веб-портал електронних послуг чи мобільний додаток Пенсійного фонду. Також це можна зробити уповноваженими особами виконавчого органу міської ради чи ЦНАПу або ж електронно через засоби порталу «Дія». Змінено й критерії надання житлових субсидій, зокрема субсидії передбачені домогосподарствам, у складі яких є громадяни без доходів і які в період воєнного стану перебували за кордоном понад 60 днів. Можуть отримати субсидію і ті, хто мають у власності два житлових приміщення в місті, на одне з яких оформлено право на спадщину, за умови, що жодне із цих приміщень не здається в оренду. Важливо знати і те, що до середньомісячного доходу осіб, які втратили роботу у період воєнного стану та зареєстровані в Державній службі зайнятості як безробітні, розмір призначеної допомоги по безробіттю враховується замість зарплатні, яку вони отримували раніше. А от не враховуватимуть до середньомісячного доходу осіб ті компенсації, що були надані їм для покриття понесених втрат, пов'язаних з тимчасовим безкоштовним розміщенням у домівці переселенців. Внутрішньо переміщені особи також мають право на отримання субсидії, але тільки за місцем фактичного проживання, навіть якщо воно в іншому місті. Окрім цього, з 1 січня 2023 року пільги на оплату житлово-комунальних послуг будуть надаватись виключно у грошовій готівковій формі. А якщо на рахунку отримувача є залишки коштів пільг, які надавалися у грошовій безготівковій формі, вони будуть виплачені людині Ощадбанком у встановленому порядку протягом липня-грудня 2023 року. Повний перелік документів, які потрібно надати для отримання житлових субсидій, можна знайти у повідомленнях Департаменту соцполітики на сайті Кам'янської міської ради.